Ліхтарик, про який багато пишу в каналі і рекомендую, але краще один раз побачити, ніж 100 раз послухати. Зараз на нього шикарна ціна 12 плюс доларів по знижці. І за ці гроші це прям топчик, як на мене, бо він був раніше набагато дорожче. Ну і навіть сьогодні на OLX у перекупів я дивився по 800 гривень вони. В чому ж його фішка? Якщо чесно, я його купував для кота як іграшку, бо у нього є лазерна указка. Давайте продемонструю. Я думаю, ви бачите, що для котика це реально крута іграшка. Але плюс це ще ліхтарик. І от зараз про його фішечки я розкажу, бо вони тут дійсно прикольні. Він має два світла, основне і бічне, а при тому бічне, що має додатковий RGB режим, який прям мені дуже зайшов, він якісно виконаний. Основне світло теж радує око. Індекс кольоропередачі 90, а це якісне світло. В кінці я продемонструю в темноті, як воно все це працює. Один клік, верхня кнопка – це лазер. А якщо зажати, то вмикаємо RGB режим. На жаль, камера не передає, але повірте, якість тут окей кольорів. Три кліка – це режим поліцейського. Потім два кліка райдуга. Знову два кліка, знову якийсь режим. Ну, ви самі там можете експериментувати. Тут дійсно багато різних режимів. Ще одна фішка, тут міцний магніт, він ось тут в торці. Можна ось так його закріпити десь і буде допомагати з якимось освітленням, коли ви щось там, наприклад, ремонтуєте. Також є кріплення на класичну кліпсу. До речі, можна його закріпити на козирьок кепки. Ось так це робиться і виглядає. В принципі, отримаємо налобний ліхтарик, умовно. Також в комплекті є шнурок, його можна зняти. Я його надягнув, щоб продемонструвати просто. Ще одна особливість – це зарядка по сучасному Type-C. Корпус тут повністю металевий, дуже якісно все зроблено. З опису заявлено захист IP54, тобто він має якусь там пиле, воду, захищеність базову. Але це не IP68, який більш хардкорний, тому з ним треба більш обережніше. Хоча він мене вже падав, ось можу показати, доволі зносостійкий корпус. Могло бути набагато гірше. Тепер давайте подивимося, як він реально в темноті працює. Зацініть підсвітку, я зараз його взагалі вимкнув, і вона в фоновому режимі ось так працює. Нагадаю, один клік, верхня кнопка – це лазер. Ось так він виглядає в темноті.
Нижня кнопка відповідає за основне світло, це зараз мінімальне. Натискаємо середнє світло. Знову натискаємо нижню кнопку, головне світло. А якщо два рази клікнемо, ультрарежим світла. Це, по суті, максимальне світло, як воно світить. Якщо порівнювати з дешман ліхтариками, ну, максимально для ока приємно. Іншими словами, це виглядає як преміальне світло. Не просто так тут заявлено індекс кольоропередачі 90 і вище. Звичайно, є режим стробоскопа. Здається, 3 кліка.
Жесть.
Далі бічне світло. Щоб його вімкнути, по 2 кліка, верхня кнопка. Це мінімальна яскравість, майже нічого не видно. Це середня яскравість і це максимальна яскравість. Кому цікаво, чи можна вімкнути одночасно основне і бічне світло, то так можна. Але лазер може працювати тільки одночасно з основним світлом, без бічного. До речі, про мінуси. Він сильно нагрівається, коли на максимальній яскравості. І я думаю, батарея відповідно швидко розряджається. Не можу вам сказати, скільки він працює від батареї, бо у мене не було потреби це перевіряти. Як ви вже зрозуміли, я основно використовую як лазерну указку, і в мене він, по суті, місяцями отак лежить, і батарея, ну, мені вистачає цього. По факту для мене тут оце єдиний мінус, що він так сильно нагрівається, але це якщо його використовувати на максимум, що я не роблю. В усьому іншому це один позитив, як на мене. Звичайно, враховуючи його ціну. Як купити по такій ціні, шукайте в мене в каналі, посилання в описі.